Ну що, всім привіт! Мене звати Надія. Рада вітати вас на своєму каналі Те, що люблю. Так, пустенький поки що екран, але зараз я буду вам показувати. Вчора сиділа я, думала зовсім трішки, думаю, що ж це взяти, щоб щось, якусь роботу продовжити, вірніше закінчити з тих, що вже почалися, ну, що в мене вже початі, довгобудів. Ну, я не можу сказати, що це дуже такий довгий довгобуд, оцей, що я взяла зараз вишивати, але все ж таки сиділа, думала, зараз думаю, так, піду пошукаю, десь там в коробці є, десь там в коробці є, а потім думаю, ну чого ж я так довго думаю, та ж я вон почала писанки. Ну, я розумію, зараз вже не період, бо сьогодні вже, що в нас, 17 травня. Але ж їх треба вишити. Ну, якщо я їх залишу, то вони будуть далі лежати в мене до наступного року. То я вчора бігом швиденько, довго не навіть не дуже довго вишивала, там буквально 650, по-моєму, хрестиків чи щось. Почала, думаю, та закінчу ті писанки, що я почала, і вже будуть хай вишиті. Так, цю я вам показувала, вона вже була готова. Цю також показувала, вона вже була готова. Цю також, тут ще, по-моєму, бекстіч мав би бути. Так, ця також була вже. О, отак, оцю закінчила, бачите, зеленим вже, темно-зеленим вишила все. Ну, зараз я спробую, може я таку зроблю. О, отак, щоб чіткіше було, просто збільшу. Тут і не дуже так видно, що тут є два кольори зелених, але я то їх знаю, що тут є два кольори зелених. Так, цю вже завершила. Ну, і ще залишилася оця, оця, оця. Так само вже хрестики тут вже всі, тут ще лишився бекстіч або що в нас от голку. Там один хрестик вгорі чорним треба було вишити, я не вишила. Так, ну як бачите, тут видно, що це є курчатка. Так, вверху внизу курчатка, а от посередині це якраз рибки. І там от всередині рибки один хрестик, що я загубила, бачу. В камеру бачу, що він не вишитий, а так не бачила. Ну, не важно, то я вишию. От такі от писанки, бачите? Ну, взагалі в книжці було 10 писанок. Я спочатку вирішила вишивати тільки 6, що мені найбільше сподобалися. А вчора щось так сижу, думаю, ну а чого ж їх не вишити всіх 10? Ну, я ще в роздумах.
Я вже не знаю, чи я буду всі вишивати, чи не буду всі вишивати, але, ну, принаймні, ці 6 я точно вже завершу, я вже їх залишила, навіть не буду ховати, так, щоб їх все ж таки завершити, а тоді вже буду брати щось інше на завершення. Так, сьогодні зараз беру в роботу чобіток, той, що я трошки там вишивала, а писанки буду відкладати до наступного тижня, напевно. Може, якщо я десь там щось ще собі захочу, то ще щось почну. <clears throat> Ні, починати не буду. Треба старатися закінчити те, що я вже там почала. Його трохи є. Ну, отакі от писанки, як бачите, з курчатками. Вчора, я ж кажу, зовсім мало вишивала, бо ще вчора сапала бараболі. Вже закінчила ту всю картоплю свою сапати, що там мала бути. Передвчора її полила, бо вчора сапала, бо в нас вітри такі якісь холодні, висушує ту землю, земля така тверда, що сапати неможливо. Так що вчора ще сапала. І з курчатами своїми бавилися, бо почали мої курчата кусатися аж до крові, то я так мала трохи з ними мороки. Не знаю, сьогодні вже, що ввечері купили вітаміни, і сьогодні вже почала їм давати ще вітаміни. То може дасть Бог, що все буде добре. Якось ми їх витягнемо, <clears throat> ті свої курчата. Так що такі в мене пригоди. Ну, як бачите. Ну, от писанки отакі от, потрошечки. Ж кажу, вчора закінчила те одне яєчко, і от ще оце одне закінчити, тут ще бекстіч зробити. Ну, там ще в багатьох треба яйцях робити в писанках тих бекстіч. Ну, от я сижу і думаю, чи робити його, чи не робити, бо там в основному білою ниткою. Ну, я ще <clears throat> подивлюся, може я таке ще таке все ж таки зроблю. Буду бачити. Ну, це такий коротенький звіт за вчора, бо я ж кажу, вчора то сапала, то потім ще роботу треба було мені робити. Ой, ще треба сьогодні глянути, чи там все поприходило. І от писанки так буквально вчора, я ж кажу, 650 хрестиків, і то так сіла, думаю, треба все одно закінчити, бо вони, як я їх не закінчу, то вони знову будуть лежати цілий рік, і потім далі я їх не зможу закінчити, або не захочу, і отаке. Так що такі справи. Ну, зустрінемося завтра. Для вас це буде зовсім-зовсім трішечки, а для мене буде цілий день майже. <laughs> Так, ще хочу при нагоді всіх вас привітати з вчорашнім святом Днем вишиванки. <clears throat> Всі ви знаєте, в Україні зараз святкують. <clears throat> Перепрошую. День вишиванки, всі люди ходять в вишиванках. У нас вчора в маршрутках, навіть ті, що в вишиванках, то їздили безкоштовно. Маркіян мій приїхав додому і каже, сідаю в маршрутку, а вони мені кажуть, проходь, проходь, бо ти ж в вишиванці, то сьогодні безкоштовно. <laughs> Так що таким чином вже наша міська рада Хоче заохотити людей ходити в вишиванках. Ну, звичайно, кожного дня ніхто не ходить в вишиванках, ходять більше на такі всякі якісь там святкування, імпрези, там, в неділю до церкви люди одягають вишиванки, але все одно багато ходять в вишиванках. Так що, всім па-па, до зустрічі завтра. Па-па. Так, всім привіт. Мене звати Надія. Сьогодні у нас що, 21 травня, вівторок. Знімаю відео, хочу показати, що я вже завершила всі хрестики на цьому чобітку. Вчора завершила майже, ну, більше як 1200, а сьогодні вже там якихось там 200 хрестиків. Я вже так хотіла довишити. Щось я зіваю. <clears throat> Хотіла довишити, щоб вже вам показати саме всі хрестики, що вже всі хрестики <clears throat> вишиті і залишився тільки бекстіч і залишився ще півхреста. Півхреста тут є, я так дивилася, що є і в 4 нитки, і навіть, по-моєму, в 5 ниток, якщо я не помиляюся. Ну, якось так. Так, мої цуценята на дворі щось там вже граються, вже я їх чую. Так що, якщо ви чуєте лишні звуки, що цуценята граються, то майте на увазі, що це мої цуценята. Так, якщо комусь треба, то звертайтеся. Маю ще хлопчика і дівчинку. <clears throat> Так, вертаюся до чобітка. Чобіток, як бачите, п'яточка в чобітка чи в шкарпетці, я не знаю, як там буде. Ну, чобіток, напевно. Ялиночки, ну і на носочку також ялиночки. Ялиночки вже такі зелені, прибрані в іграшки ялинкові прикраси, кульки тут бачу. Ще можна, в принципі, дати якогось там типу срібла чи щось таке. Ну, я подивлюся ще, щоб трошки був блискучіший. Щось я тепер так глянула, і щось мені така думка сяйнула, що можна... О, гарчать один до другого, не до другого, вірніше, хлопчик до дівчинки або дівчинка до хлопчика, не знаю. Гавкають там, між собою граються. Так, кульки в основному бачу такі кругленькі і з такими лініями вкраплення йдуть. Так, це такі от по ялиночках, як бачите, так, і сніговички. Сніговички такі веселі, цікаві, щось мені захотілося такого якогось веселого, нестандартного, якісь ті сніговички такі цікаві, нестандартні. Спочатку я почала вишивати, вишивала. Ну, що хочу сказати, що, в принципі, є багато таких ділянок, що вишиваються одним кольором швидко. А є так, що дуже багато великий перехід кольорів. Ну, але то таке.
Чуєте, як скавчать один з другим. Але то не багато таких, помало-помало то й воно вишилося. Так, вишилося тут трохи більше, як 9 тисяч хрестиків на цьому чобітку, ну, десь 50% є. Я щось не глянула, скільки там є вже, скільки я вже вишила, не буду вже зараз переходити, бо зараз зупиню відео і тоді знову треба буде перезнімати. Так, але почала я вишивати тих сніговичків, циліндри от вишила чорним, а тоді дивлюся, там ще зверху якесь щось таке біле. Думаю, що це таке? Ну, це, певно, що сніг мав дизайнер на увазі, що це сніжок такий в них на циліндрах, а я щось так вишиваю і думаю, ну точно так, як циліндри такі в кухарів, кажу. <laughs> Так собі сама до себе говорю, що вийшли кухарі порозважатися на снігу, покататися на санчатах, чи на лижах, чи на чому там. Та. Ну, бачите, сніговички в рукавичках всі, шарфики, рожевощокі, такі аж занадто, мені здається, рожеві. Ну, але як на снігу катаються, то такі приходять з такими рожевими щоками. Так, шарфики всіх там розвіюються, видно, що це такий, як той казав, політ, не політ, ну, політ, ну, чи не їзда швидка, бо шарфики розвіюються, от такі от сніговички з гудзичками, так як ми звикли сніговики ліпити із морквинами, носики морквини. Так, я щось так дивилася і так щось уявляю, що отей перший і третій – це сніговики, а посередині снігова баба, чи сніговичка, як кажуть на неї, ну, снігова баба. У неї інша шапка, і щось вона мені так нагадує таку, вона з ліхтариком, з палицею, на палиці ліхтарик, он вчіплений, і це, напевно, вечір в них, ліхтарик той світить, дає світло, і вони катаються на санчатах. Не знаю, що то таке перед тим першим сніговиком червоне. Щось таке, що це означає, той червоний якийсь грибок, подібний на гриб, щось таке. Ну, не знаю, щось не можу ще уявити. Щось я спати хочу. Ну, так, в 6 годині встала <laughs> зранку, бо вже Берту треба було вигуляти і всім їсти треба було дати. Ну, але то таке. Так, хрестики в основному я вже вчора всі закінчила, там більше як 1200 я вишила. І ще сьогодні буквально якихось там 200 закінчила, бо вже вчора пізніше було, я вже не встигала. Так що отакий от чобіток ще лишається весь, о, там ще хрестики є, бачите, вгорі. Ще лишається тільки бекстіч і Півхрест, і вже буде чобіток готовий. Ну, що вам ще маю сказати? Навіть не знаю, що ще сказати. Сорочки поки що ще немає ніякої вишивання. Ні, я взяла вчора замовлення, то буду потрошки вже і шити і замовлення, а і сорочку, але поки що ще й отакі зимові. Тут зимовий дизайн, там ще великодні яйця. Хочу закінчити їх, бо вже, ну що вже їх лишати? Треба закінчити, бо як не закінчу, то далі вони будуть валятися. Ну, не валятися, будуть лежати і будуть чекати, коли що я до них візьмуся. А такі вже як закінчу, то вже, може, будуть закінчені. Але я це так собі говорю, а далі як воно буде, то невідомо. <laughs> Так що такий чобіток на салатовому такому кольорі, тканина, не буду казати, чия, це сусідів наших. Не тих, що зовсім поганих, а тих, що трошки поганих. <laughs> Бо купувала давно-давно ще в Валентини Хвесік, і так вона лишилася. Ну то що ж її викидати чи що? Та вже ж є, то треба її використати. Тобто рекламу робити не буду, а такого салатового кольору. Щось воно все одно, мені здається, що екран добре не передає. Ну, якщо поставити... Ні, часом кажуть, що поставити щось, то воно дає інший колір. Ні, не дає. Ну, може, білий хіба, якби був щось. Якби щось було біле, то може би воно відтінило по-іншому. Зараз я спробую. Ну, це не зовсім таке біле. Ну, от більше отакий от якийсь колір, ніби тканини. Ну, воно тінь робить, бачите, так, то ніби воно світліше, так робить тінь. Ну, отакі сніговички на такому салатовому кольору. Багато буде не зашито, тобто лишається той салатовий, але він якось так, мені здається, гармонійно сюди вписується, бо тут і ялинки зелені, такі з якимось таким, ну, є поєднання до того салатового, і шарфики у них такі зелені, і той ліхтарик, навіть той ліхтарик, і то зелений, і рукавички он є зелені з червоним, ну там є жовті з червоним, але є зелені з червоним, ну от таке навіть лижі, чи то одна лижа, чи то від санчат кусочок, якось так, не знаю. Так само є зелений колір, в ньому зустрічається. Ну, отакий, отак, таке невеличке відео, і, напевно, я його зараз змонтую ще попереднє, що там я показувала, яйця, і так, буде тільки дві роботи. Ну, поки що в мене, я працюю над двома роботами, тільки оті от сніговички і І ті писанки. Більше поки що нічого, але і не хочеться дуже набирати, бо потім того трошки, того трошки. Я розумію, воно цікавіше, можливо, відео показувати, бо є просування по кожній роботі потрошки. Але якщо якихось є 100 хрестиків чи 200, то їх навіть і не видно. А таки, якщо взяв роботу спочатку і до кінця вишив, воно добре, бо воно відразу, ну, шиється одна робота і одна вишивається. Ну, але так, щоб відволікатися, то все одно маю не тільки одну, а беру дві роботи, маю принаймні дві роботи. Так що на цьому буду, напевне, прощатися з вами. Всім па-па, до зустрічі наступного разу. Всім бажаю, щоб вже та війна якнайшвидше закінчилась, бо вже просто жах з тою війною. А вчорашні тривоги, то взагалі 4 тривоги на добу, ну це вже занадто. Перша нічна дуже довго, там 3,5 години, і потім вдень по півгодини, по-моєму, якось так, щось 3. Ну, але тільки та сирена виє і виє. Ну, ще Богу дякувати, що в нас все добре, що в нас нема ніяких взривів, нема ніяких прильотів, то хоча б тим дякуємо. І молимося, щоб все було добре. Молимося за наших хлопців, наших дівчат, щоб вони лишилися живі, лишилися здорові, бо та війна, то таке враження, що це геноцид наш далі українського народу, винищення всіх. Ну, але будемо надіятися на все краще. Всім гарного дня, мирного неба, всім, щоб мали де жити, дах над головою. Це, напевно, обов'язково зараз і основне. Ну, всім всього найкращого. Па-па, до зустрічі!